Днями відбувся благодійний велопробіг «Вараш – Біле озеро». До масштабного івенту долучилося сто шістдесят сім спортсменів та любителів велоспорту. Під час реєстрації кожен донатив на підтримку зе ес у. Окрім того, охочі мали змогу підписати еф пі ві-дрони, придбані за кошти працівників РаЕС.
В межах акції три відсотки я допомагаю зе ес у. З тринадцятої зарплати ми зібрали чотири мільйони шістсот тисяч. На них закупили сто сімдесят один еф пі ві-дрон і шість РЕБ-систем. Даємо змогу людям задонатити ще на зе ес у, щоб був іменний дрон. Люди підходять, підписуються.
Свій підпис на одному із безпілотників поставив і генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк.
Наші волонтери виготовили сто сімдесят один дрон. Ви уявляєте, скільки рашистів буде знищено? Я всім дякую за це.
Учасники велопробігу стартували від стадіону «Ізотоп». Подолавши двадцять п'ять кілометрів, фінішували на реабілітаційно-оздоровчому комплексі РаЕС «Біле озеро». Традиційно захід став символічним відкриттям оздоровчого сезону.
Такі заходи спонукають до здорового способу життя. Зараз ці заходи, вони вже, вони вже благодійні. Ми показуємо, що треба донатити, збирати на Збройні Сили України, допомагати їм. Нас, ну, цей захід згуртовує. Ми ще, вже майже щорічно, минулого року також такою командою ми були на такому заході, тобто нашою сім'єю.
Дуже гарно організована, траса була чудовою, хоч і йде невеличкий дощик, але дуже добре, дуже легко їхалося, тому що не, не спекотно було.
Це неймовірні емоції, коли ти їдеш під дощем на велосипеді. Це дуже класно, і я раджу долучитися всім, щоб відчути цю атмосферу.
Не вперше бере участь у спортивному заході для велосипедистів і сім'я атомника Вадима Медиченка.
Цей нелегкий час всім хочеться хоч невеличкої розрядки, і це чудовий спосіб як і допомогти армії, так і самим морально дещо відпочити.
Незмінними організаторами велопробігу є Рівненська АЕС, молодіжна та первинна профспілкова організація підприємства.
Ми донатимо в різний спосіб, проводячи такі заходи, які говорять про те, що наш колектив єдиний. Дякую, хто прийняв участь, не дивлячись на дощ, але всі їхали в хорошому піднесеному настрої, як від початку, так і до фінішу.
Спільно зібрали понад тридцять дев'ять тисяч гривень. Кошти передадуть громадській організації «Енергія перемоги», щоб конвертувати їх в обладнання для потреб незламних українських воїнів. Водночас на Рівненській АЕС вже готуються до наступного спортивного івенту.
п'ятнадцятого червня у нас буде наша традиційна велосотка сто веловат. Запрошую всіх, у нас буде дистанція сто кілометрів, та цього року ми вводимо новітню шістдесят кілометрів для людей, які хочуть попробувати себе проявити в цій сфері спорту.
Благодійні спортивні ініціативи РаЕС щоразу збирають сотні учасників, які своїми донатами допомагають наблизити нашу перемогу. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС для дванадцятого каналу.